Дай Боже прифайного і світлого, надіємося, натхненого дня суботи, вихідного дня, дня, коли маємо можливість бодай хтось, бодай передихнути, перевести подих. Особливо надіємося для наших відважних воїнів, волонтерів, всіх служителів на фронті знайдеться бодай хвилинка відпочити. Сьогодні вчимося від старших. Така порада від тата мого. Вчора мав день народження, 70 років. Помоліться за нього 2 секунди, і це вже буде файним благословенням також і для нього, і для мене. І він каже там, я щось позвонив йому, <laughs> черговий виклик, просто увесь день тягаємо коробки, меблі, дивани, ліжка, пральні машинки. Ну, знаєте, як це буває при переїзді. І каже, я просто опускаються руки і не маю сили. А він каже, я вам дам пораду. Беріть речі, скільки маєте сили, перевозьте, переносьте, складайте десь там в купку у хаті, потім розкладете. Потім вечором, коли змучитеся, застеліть собі ліжко, помийтеся і лягайте спати. А вже коли ви там переночуєте в хаті, то вже вам стане спокійно. Потім додав ще до того 3-8 жартів, так гарно це подав. І я вам чесно скажу, це мене якось так заспокоїло, це мене так утихомирило. Ну слухай, ну що ти будеш бігати? Так, ще багато є нюансів, так, багато роботи не довершено, так, багато ще речей там треба доганяти. А що тепер? Розсипатися, кричати, вигукувати, в депресію впадати? Ні. І ми так поговорили з ним, посміялися. І це таке файне заохочення до того, брати і сестри, що, пам'ятаєте, ми неодноразово з вами згадували, що особливо тоді, коли тяжко, коли є виклики, ну то хочеться там або впасти в саможаль, або впасти в якісь інші крайнощі. Натомість і психологи радять часто: роби те, що ти можеш. Роби те, що в твоїх силах. Можеш зараз коробки тягати, тягай коробки. Вмієш від'єднати пралку і там перевести, від'єднуй пралку. Вмієш там, не знаю, стільці складати, складай стільці. І це так файно. І я бачу, що, слухайте, цілий день я після того якось взяв себе в руки потихеньку, коробки носив, дивани, там ще щось. І таку мав з того радість, таку мав з того втіху. А потім якось так Бог благословив, що до вечора там ще два отці прийшли допомагати, три отці прийшли допомагати, як всяких смаколиків принесли, дехто з дружинами прийшов, ще інші друзі, ще інші парафіяни, а інші подзвонили, кажуть, що треба, чим треба допомогти. І потім якось так потішився, слухайте, справді, аж мене все розчулило. І за ваші коментарі вчорашні дякую, бо справді маємо тепер непростий період, такий виклик у житті.
У сім'ї. І я дуже вам дякую. Справді, це таке родинне, таке і майтеся файнівське. Особливо окрема подяка за всі донати. <laughs> Вчора, аби ви розуміли, вчора я потратив величезну купу грошей, просто отакі так, всюди якісь тріщинки заліплювати, всякі хвости замотувати. І тепер будьте спокійні. За ваші гроші я і розетки доставив, і різні елементи до електрики, там, до щитка, і там всякі такі речі, як витяжки у санвузли, як там інші витяжки. А чим дуже пишаюся, що 3 дні тому, коли ми верталися з Меджугор'я, то там група пожертвувала гроші, і ми за ці гроші купили світильники. Уявляєте? Так прикольно. Із раніше з тих донатів, які давали ви на каналі ХоДІМ, я передавав там ручки, ми хату перекрили цілу, весь будинок, там ще інші такі деталі. Я так тішуся Богу, що це для мене будуть такі елементи прослави. А тепер бачу оце. Одним словом, дякую за кожну підтримку. За будь-яку підтримку, ну бо ти бачиш, що, слухай, Тарас, не панікуй. Так непросто, так і інші виклики, але ти не сам. Ні? І ви не самі, і ми не самі. Тому дуже вам дякую. Дякую вам за ваше серце, за вашу підтримку. І дякую батькові за цю пораду, бо працює. Це працює. <laughs> Особливо тоді, коли знеохочуєшся, особливо тоді, коли руки опускаються. Роби те, що можеш. Роби те, що в тебе виходить зараз. Коробки, так коробки. Диван, так диван. <laughs> Файно, слава Богу. Також, хто з вас хоче брати участь далі у довершенні, доопрацюванні цього ремонту будинку парафіяльного, то запрошую донатити в описі під відео. Допомагаємо також і військовим паралельно, і на інтернет, і на інші речі, і на харчування, зокрема. Але важко є комусь іншому допомагати в повноті, поки ти сам нормально не маєш де голови прихилити. Тому якось Бог благословляє, все крутимо. Дякую, що ви є. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дякую за всіх тих, хто наважується підписатися, і за всі ваші донати і для військових, і для потребуючих, і тепер для того, аби завершити будинок парафіяльний. Майтеся файно. Мир вам!